Я радий, що вже цей шлях, який ми подолали протягом цілого тижня, закінчився. І нам залишилася тільки маленька частинка захистити і показати всім вам, нам свої проекти. Звісно, часу для того, щоб створити досконалий, ідеальний проект, нам було недостатньо, але все ж таки я впевнений, що всі впоралися з цим завданням і всі будуть мати що сьогодні нам показати. Як ви знаєте, що наші проекти були на підґрунті Хартії вільної людини, яка включає в себе 10 підрозділів. І нам з Олегом випала така тема, яка називається «Любити». І наша назва проекту «Все починається з любові». Олег, будь ласка, далі. На цьому слайді ви можете бачити підпункти цієї хартії, тобто до пункту «Любити» відносяться деякі питання. І зразу ви можете побачити, який є асоціативний кущ. Він може бути зображений як і буквочками, так і я зобразив картинками. І на наступному слайді ви бачите вже наш інфографік, який відображає поняття «любити», як це написано в Хартії вільної людини. Будь ласка, далі. І перш ніж ми перейдемо до вже нашого представлення нашого проекту, я хочу подякувати в першу чергу всім вам за хорошу співпрацю, за взаєморозуміння і також нашому керівнику за те, що вона вложила не тільки силу, але й душу в нашу роботу. Дякую вам всім. І на сьогоднішній день виникла велика проблема, що молодь, діти, вони, на жаль, виникає, на жаль, велика кількість випадків насилля. Україна посідає перше місце по підлітковому алкоголізму. І тому для того, щоб старатися хоча б побороти цей негативний шлях дітей, ми пропонуємо з Олегом провести тренінг, який буде складатися з чотирьох занять. Будь ласка, наступне. Цілі та завдання проекту. Олег. Олег, на жаль, буде тільки виконувати функцію клацання. Цілі і завдання проекту наші ви можете бачити на моніторі. Я тільки розкажу своїми словами. Наша основна суть — це втілити в життя те, що ми пропонуємо, виховати в дітей повагу, повагу до себе. Дівчатка, будь ласка. Я вас далі буду потім слухати, або Олег, а ви мене слухаєте. Дякую. Повагу до батьківщини, повагу до себе, повагу до здорового способу життя, а також зменшити насильство в сім'ї, насильство на вулиці, Також зацікавити дітей чимось тим, щоб відволікти їх від цього всього негативу, який знаходиться в нашому світі, який знаходиться навколо нас. Терміни і реалізації нашого проекту. Ми пропонуємо цей проект проводити протягом 2 років в різних школах Тернопільської області. Вік ми обрали 8-11 клас. Так як переважно це свідомі вже дорослі діти, вже які зможуть до своєї уяви додати ще все те, що ми їм зможемо донести. Кількість занять ми пропонуємо 4 заняття, які будуть тривати по годині, годині 20. І що ж, ми перейдемо зразу до питання планів тренінгу. Тобто наш тренінг буде складатися з чотирьох таких тем. Перша тема – це права та обов'язки кожного громадянина. Друга тема – це формування навичок асертивної поведінки. Третя тема – це любов до здорового способу життя. І четверта тема – любов до батьківщини. Далі, будь ласка. І перше заняття у нас буде відбуватися за таким ходом роботи. Перше, коли ми почнемо заняття з дітьми, або це почне вчитель, який буде користуватися нашими методичними наробками, він почне з розповіді про інформаційне повідомлення прав та обов'язків людини. Тобто він буде старатися донести до свідомості дітей все те, що він скаже, для того, щоб викликати в них якусь активність для подальшої діяльності. Подальша діяльність у нас буде положена в тому, що діти протягом 35 хвилин будуть переглядати відеофільм. Відеофільм ми можемо відкрити, якщо він відкриється. Декілька відеофільм, який змонтований, і на ньому зображені приклади з життя і також пояснення цих прикладів по закону прав та свобод людини і громадянина. Після цього ми зробимо невелику дискусію з дітьми і пограємо в мозговий штурм, щоб пояснити, як права і свободи людини відносяться до любові до батьківщини, до себе, до ближнього. Така буде невелика дискусія. На цьому закінчується наш перший урок. Наступне у нас є формування навичок асертивної поведінки. Це буде заняття, яке буде мати в собі повністю цілий день тренінг. Буде починатися з гри. На жаль, у нас дуже мало часу, я так в швидкому темпі. Не буду вам розказувати, можете перечитати, просто вам скажу, що воно буде переважно весь час тренінг, гра, пояснення і дітям, і інформація, повідомка, чому, як навчитися бути асертивним, чому нам важко сказати ні і так далі. Будь ласка, і третій день. І третій день Буде присвячений любові до здорового способу життя. Почнемо з мозгового штурму. Ми будемо запитати дітей складові здорового способу життя і старатися почути від них якесь певне пояснення цих складових. Тут ви можете бачити зображення нашої другого інфографіку, яку ми робили з Олегом, який, будь ласка, Олег, ще не спіши назад. Ми робили з Олегом, який відображає вже певні компоненти, які ми можемо представити дітям на дошці, щоб їм було
Просимо друковані матеріали показувати в натуральному вигляді.
Легше, нема просто часу, що їм було легше просто сприймати. Наступне, ми пропонуємо їм ще в цей самий день провести з ними таке художнє свято, яке буде називатися «Ігри патріотів», яке буде розвивати в них, в першу чергу, волю до перемоги, волю до якихось звершення цілей, також любов до батьківщини, оскільки тематика є і любов до ближнього і так далі. Наступне у нас йде любов до батьківщини. Це третій день заняття. Ми будемо обговорювати такі поняття, як патріотизм, націоналізм, шовінізм, ксенофобія і відмінності між ними, оскільки багато дітей не розуміють, яка в них відмінність.
Ми просимо показати нам. Я ваш...
Закінчу вже. Закінчене слово. На жаль, дуже мало часу, дівчата. Все, що я хотів сказати, я, на жаль, не сказав. Але завершу тим, що якщо людина не буде любити себе, не буде любити ближніх, не буде любити здоровий спосіб життя, не буде любити батьківщину, вона не зможе полюбити ніщо. Тому ми представляли даний проект. Дякую за увагу.